Всім кончила народ, з вами KINGERSS, і я вам обіцяв, я виконую свою обіцянку, я зроблю відео про Нель Ріна. Я його вибив нарешті, тому я нарешті можу зробити про нього відео. Сьогодні в відео буде участвувати Валерка, не бійтесь. Е, він зараз має загрузити. А, вже загрузився. Бачите, який швидкий. Зараз чекайте, я почекаю. Валера, підійди з м'ячем. Що ти там бігаєш? Господи, Валера, Валера. Ай. І пасани мені. Пасани, кажу. О, дякую. В общем, цей персонаж досить специфічний е, світовий клас, зараз його називають самим кращим. Перший прикол це те, що в нього виходить удар кручення. У нього тупо кручений удар. І це не скіл, це просто удар. Е, Другий, перший скіл, який, про який я вам сьогодні розкажу, це. Е, господи, це так ніби ривок. Получається, без м'яча, з м'ячом він інакший, я потім це покажу. Е, і це просто простий ривок. Це, от, допустим, тройний ривок з м'ячем. І це все. Ну, не зовсім. Чекайте, майстерство злагало. Це не зовсім такий якийсь супер-мега крутий удар, простий ривок, багато розказати не можу. Третя атака дуже крута. Це по факту кручений удар з підсиленням. З жорстким підсиленням, е, яке може летіти з, з іншої половини поля. Е, Також я ще вам хочу показати цей перший скіл, бо я його випадково використав на самому початку раунда. І оце цей другий, про який я розказував, це просто пришвидшення, щоб швидше прибігти до м'яча. І от дивіться, оцей прикол, це виходить перший скіл. Це створюється така оболонка, і м'яч автоматично забирається у супротивника. Тобто ти просто забираєш м'яч. Це все. Ну, тут ще є кручені удари в нього. Е, я, до речі, недавно вибув Soul Harvester, Пожиратель душ. Типа Flow, поток Пожиратель душ. І світового класу, теж дуже класний. Обіцяю, якщо наберете на цьому відео хоча б десять лайків. Ні, ну давайте п'ять лайків на цьому відео. Я зроблю огляд на цей, на Дона Лоренцо. Бо персонаж досить класний і заслужує своїх цих, своїх п'яти лайків. Ех, господи. Ну ладно. Е, зараз я вам ще покажу поток цього персонажа. Поток у нього дуже сильний, прям дуже сильний. І дуже-дуже красива анімація. Так, е, Валерка, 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 Валерка зараз загрузиться. Е, загружайся, Валерка. Валера, сказав, загружайся.
Сказав, перейшов, быстро. О, все, перейшов. Ладно, він слухався з третього разу. Все, Валерка загрузився, може починати трошечки знову новий раунд. І в цьому раунді я зараз вам покажу якраз от цей прикол з е, анімацією. Зараз почекаємо трошки. Ну, приблизно зараз. От зараз п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Ні? Ладно, ну я тоді покажу вам ще всі скіли в комбо. Там щось по типу такого, забрати м'яч, або просто для ефекту прикольного зробити. І цей. І це оце третя атака. От. Гол. Це таке можна зробити комбо, правда, в мене не дуже комбо вийшло, у мене більше просто збірка скілів. Е, Ще можу, якщо ви захочете, можу зняти вам відео про комбо в цій грі. Так. О, в нього вже, дивіться, все, і зараз вже заспавнився ви. Стоп, що? Е, алло, ти що, ти що, офигел? Дивіться, він мене м'яч забрав. Дивіться, я ж казала вам, що це один з самих сильних ігроків. Просто подивіться на його анімацію Бога. Ultimate форма, ви що? Це одна з самих сильних атак. Стоп, що? Він що, вертається? Він вирішив похвастатись, він вернувся. Ну, і що ти мені зробиш? Що? Ого. Ви просто подивіться на його атаку. Це, це, це просто неймовірно. Це я тому і назвав його одним з самих сильних. Він мене принизив! Він мене принизив, алло. А, я йому дав піндюлей, тому зараз покажу свій awakening уже. Так. У мене awakening дуже красивий, це дуже красива е, взагалі анімація цього awakening. Тут навіть додали убогі кріпові очі, але вони просто, ну, дуже деталізовані, мені це дуже подобається. Господи, як ці очі, очі стрьомно виглядають. Так. І перша атака це A New Toy. Так. А, мені не треба меча. А, ну, нова, нова іграшка, нова забавка, типа. Це, виходить, отакий от скіл. І така штука ззаді нас. Всевидяще око, до речі, я читав, це називається всевидяще. Блін! Чекайте. То, а, то мені знов треба перед ним стояти? Зараз. М'яч віддав. Е, так. Е, це виходить. Ага. До речі, тут так виглядає, як він мене обняв. Ні, щоб ви не подумали, він просто мене толкнув. Так, і це, типу, теж кручена атака, сильна, дуже похожа на атаку Кайзера, але підкручена. І останнє це бешка, це die. Здохни, типа, помри. Е, так. Е, Але я все-таки не поняв, що це за гамункул ззаді нас з очима. Так, дуже красива анімація, підкручені оці ефекти. Що це за гамункул? Хтось може мені сказати? Так, ну і це просто це і є ця атака. Все, дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки і адіос!